Хлібний дар, там, де твій дім.
Поспілкуємося із нашим гостем. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, вітання вам. Хотіла б почати із такої трагічної теми, про яку ми дізналися сьогодні. Ще одне відео із катуваннями українського військовополоненого. Ми не можемо ані показати це відео, ані розповідати деталі, звісно ж, і через певні правила мереж, у яких ми ведемо трансляцію, так і через те, що це може шокувати декого з наших глядачів. Але розуміємо, що випадок не перший і, на жаль, скоріш за все, він не буде останнім. І в той час Росія головує у Раді безпеки ООН і кожного тижня має там слово, розповідаючи про свої побрехеньки. Якою має бути реакція міжнародних лідерів, до яких уже зверталися і українські активісти у Твіттері, у Фейсбуці, так? І зрештою от маємо звернення і президента Володимира Зеленського.
Реакція має бути, була б однозначною ще з 2014 року, друзі. Мені зараз з сумом доводиться говорити про те, що нічого не зроблено за цей період. Нічого в сенсі саме адекватної оцінки дій Росії, які проявилися фактично в анексії суверенної території незалежної держави. Про це говорять чимало, от навіть зараз і китайці, коли там писали свій так званий мирний план, вони там говорять про суверенітет, ну, звісно, там треба було б додати ще територіальну цілісність, але менше з тим. Це також речі дуже важливі, бо тоді світ проковтнув історію з анексією Криму і фактично окупацією частини там східних областей. Да, вони згодовували це, як, мовляв, там сепаратистський рух, який може мати місце, ну, як будь-де на світі, в світі, да, загалом, ну, і якісь там групи вирішили собі там створити якусь квазідержаву. І це, ну, така відбулася підміна понять. Але те, що інша держава по Конституції провела як свою вже суверенну територію частину держави, яка їй не належить, я маю на увазі Крим, оце проковтнули. І я, пригадуючи, ви зараз слушно говорите про Радбез ООН, дискусію неодноразово в ефірах різних телеканалів і на різних майданчиках, і це була не лише моя позиція, тоді ми вже говорили про виключення Росії з Радбезу ООН. Тоді було достатньо для того, щоб її там не було. Підстав було більше, ніж Україна зверталася. Ну, звісно, там також є питання до попередньої влади про те, в який процедурний момент вони зверталися до саме, ну, скажімо так, апарату Організації Об'єднаних Націй щодо розгляду заявки. Але зараз це, ну, направду важливо, але не настільки, тому що заява була, заява від України була до Радбезу ООН. Там є бюрократичні нюанси, про які багато говорили. Втім, і звернення Верховної Ради було щодо необхідності розгляду питання про можливість перебування Росії в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, тієї структури інституціональної, яка займається саме питаннями безпековими в світі, і вона є, ну, єдиним гарантом у світі існування держав як таких. Звісно, ну, зараз не всі там держави є членами ООН, але знову-таки їхнє визнання, суверенітет також дуже дискутується. Ми зараз не про це. Що стосується України, то безумовно. І кожного разу, коли питання піднімалося саме щодо членства, то, ну, ми не чули відповідної реакції, фідбеку. Я, звісно, що розділяю вашу думку, що цей випадок черговий, який, на жаль, не буде останнім, ми зараз це мусимо розуміти, він повинен додати дискусії в цьому сенсі. Але, ну, вибачте, знаєте, яких вам ще доказів не вистачає в тому, що Росія чинить агресію проти мирної держави? Я, ну, чесно кажучи, ну, можу сказати лише одне, що світ з'їхав з розуму, реально, з глузду зійшов, коли не бачить таких речей. А розстріл нашого військовополоненого попередній з автомата, де теж на відео було знято, свідомо було викладено. <clears throat> Тут, як на мене, треба також розглядати ще в контексті, чому саме зараз з'явилося це відео. Звісно, його дивитися вкрай складно. Я більш ніж переконаний, що більшість українців його бачили. І добре, що ця тема зараз піднімається на міжнародній арені, але я далекий від думки про те, що вона стане каталізатором тих процесів, про які ми зараз говоримо. На жаль, я, ну, не бачу адекватної реакції світу, що стосується передачі зброї і так далі, тому подібне. Ми, ну, дійсно потребуємо більшої допомоги на сьогоднішній день. Реально більшої. Зараз можна стільки завгодно говорити про те, чому там не було і раніше, і так далі, тому подібне, але в умовах цієї конвенційної війни, яку веде Росія проти нас, і вона не збирається її припиняти, то відповідно, що ми повинні мати засоби стримування ворога як мінімум, а також засоби, якими можна вибити його. Без, до прикладу, там, сучасної авіації це зробити вкрай складно. А позиція того ж самого Джо Байдена, який говорить про те, що не на часі вам там літаки, і інших країн, які йдуть фактично, ну, в фарватері позиції Білого дому, сьогодні, як на мене, не є адекватною. І навіть звернення Залужного, який дуже довго мовчав, так, головнокомандувача Збройних сил України, яке прозвучало там 2 тижні тому, ну, трішки менше навіть, про те, що вже досить вам, вибачте, тилитися, я по-іншому сказати не можу. Давайте передавайте нам літаки, тому що треба вибивати цих ідіотів із території України. Вони не можуть тут бути. Це реально не істоти, які, ну, не мають права диктувати вам також умови, бо вони фактично зараз диктують умови всьому світу. Скільки завгодно можна собі ставити за ціль відтермінування передачі цих літаків, але вже, як на мене, всі терміни вийшли. І не те, що там українці не розуміють, але це відео побачить світ, воно вже побачило. І облетіло дуже багато країн. То в мене риторичне запитання, а вас адекватами будуть вважати, якщо ви і далі будете відтерміновувати такі рішення? Звісно, ні. І виникне дуже багато запитань.
Ви знаєте, що, ну, я ще раз повторюся, я далекий від думки про те, що буквально завтра таке рішення буде, але дискусію цю треба вести однозначно.
Пане Валерій, от власне про авіацію. І якось от ми ж і з вами, і з іншими експертами, і загалом місяцями говоримо про цю останню ланку. Ми вже все фактично отримали. Ну, далекобійні, але у нас є альтернатива далекобійним снарядам, плюс-мінус. І в мене видається таке враження, знаєте, що авіацію якось не надають, тому що ми ж не просимо ядерні боєголовки, ми ж не просимо якусь зброю масу.
Чому б і ні? <clears throat> Вибачте, а чому б і ні? Послухайте, ні, я дозвольте, одна фраза. Ми не повинні боятися цього, коли Путін говорить про те, що він буде розміщувати тактичну ядерну зброю в Білорусі, і Лукашенко каже: окей, якщо ти так, то ми теж так. Ми повинні говорити про те і просити, до прикладу, зараз Сполучені Штати Америки, ми просимо і вимагаємо розміщення тактичної ядерної зброї на території України. От дзеркальна відповідь. Друзі, ну хватить уже панькатися з ними, ну врешті-решт. Вони вже, вибачте, ну задовбали такими речами, блін. Я перепрошую.
Я, пане Валерій, не про знімання з порядку денного такі запити, чи не просити взагалі. Я кажу, що ми просимо авіацію, це конвенційна війна і засоби конвенційні, і традиційна війна. Чому не дають F-16? Вам не здається, тому що аби лишити в площині якісь розмови. Знаєте, коли мала дитина вас вимагає, припустимо, цукерку, і ви для неї тоді актуальні, ви для неї тоді є в фокусі, коли ви ще нічого не даєте.
<clears throat> Ну, знову ж таки, мені складно говорити про плани і причини, чому відтерміновується передача літаків. Я відверто вам скажу, я більш ніж переконаний, що вони будуть. От вони будуть 100%.
Я теж переконаний. У мене питання, чому затягують? Тому що чому затягують?
От.
В чому причина? Я собі скільки разів намагаюсь пояснити. Це ж не є шалено дорого, там не космічні якісь суми. Це, чи вони є в дефіциті наших союзників? Це найпопулярніша авіація наших союзників. Я не можу знайти причин, окрім якихось політичних, а можливо якихось домовленостей, про які казали, були такі, знаєте, варіанти, що Іран не купує Су-35 в Росії, Захід, партнери притримують питання з F-16. Я вже всякі варіанти продумав, я не можу знайти логічне пояснення, окрім якихось політичних мотивів, не передавати нам авіацію. У нас є патріоти за мільярд доларів, за мільярд доларів.
Ні, я думаю, що причина дещо в іншому, я її бачу, це вибори, однозначно, які будуть проводитися в Сполучених Штатах Америки наступного року. І я впевнений на 100%, що успіх наш буде, просто він відтермінований в часі ближче до виборчої кампанії США. Тому що Джо Байдену треба дійсно історію успіху, на відміну від Афганістану, історія успіху в Україні очевидна, тому що українці дуже потужні в плані мобілізації і принциповості відстоювання своїх позицій, на відміну від непростої ситуації політичної в Афганістані, яка там в останні декілька десятиріч формувалася. Це, ну, інша історія. Тому, коли порівнюють Афганістан і Україну, кажу, не порівнюйте, трішки вивчіть історію, коли почалася та війна, як почалася і так далі.
Угу.
В Україні абсолютно інше. І те, що ми, ну, згуртувалися, так змобілізувалися, то американцям дійсно плюс зайшло. Абсолютно. Вони навіть не очікували, що навіть без ленд-лізу, да, можливо, наданням цієї допомоги, яка зараз надається з усього світу, тут ще плюс мобілізація, треба врахувати Джо Байденом країн в частині формування антипутінської коаліції, те саме Рамштайнська коаліція, яку я називаю. То я вбачаю, що саме відтермінування пов'язане з проведенням виборів Сполучених Штатів Америки. Це буде дуже потужний виборчий кейс для демократів. І єдине, що, ну, дійсно прикро, що так у терміні склалося, що до початку виборів, під початку повномасштабного вторгнення 2 роки. Тому, коли мене там запитують, коли там по термінах воно це все буде, думаю, ну до кінця року так точно, тому що уже навесні має в Вашингтоні, взагалі в США, стартувати по повній виборча кампанія, абсолютно по повній. Трамп її вже почав давно, ще до Нового року.
Угу.
Тому я думаю, що передача літаків пов'язана саме із цим. На превеликий жаль, я іншого пояснення поки що не бачу, бо якби сказати, що, знаєте, там категорично були проти, ну окей. Для мене коли стало точкою біфуркації взагалі історія з тим, що Захід буде надавати допомогу. Це коли Єнс Столтенберг в минулому році влітку заявив, що зняті всі обмеження щодо постачання зброї України натівських зразків. Всі. Єдине, що він не сказав, коли це постачання буде відбуватися. От навіть місяць тому, десь з'явилося цікаве інтерв'ю в «Голос Америці» одного із досвідчених пілотів Сполучених Штатів Америки, який розповідав про те, що я пропоную вихід, як зараз мати достатньої кількості навчених уже пілотів для F-16 в Україні, бо це ж, мовляв, проблема, наші хлопці не вміють ними керувати.
Угу. Ну, називають цю проблемою, так?
Ну, так воно є.
Хоча вона не є насправді.
Так, так вона є. Але він каже, та не питання, є купа приватних уже пілотів, які вийшли на пенсію, готові управляти, наймайте нас, говорить, я перший приїду. Резніков буквально вчора зробив таку заяву.
Так.
Тобто це все є, це все чують, це все буде. І далі я бачу, що навіть не до кінця року, можливо, навіть там до кінця літа літаки будуть у нас, і те, що ми бачимо заява сьогоднішня Шмигаля про те, що контрнаступ підтерміновується до літа, воно мені вказує, все підтягується саме в часових проміжках. Але тепер питання, хто слухає нас, ціна, яку ми платимо за це, ціна. Мене просто, ну, хочеться не тими словами сказати, бо дійсно це обурює.
Угу.
Бо, направду, ті потужності, які ми мали для успішного контрнаступу зараз, що стосується особового складу і так далі, та врешті-решті засобів ведення вогню війни, які ми втрачаємо в результаті бойових дій сьогодні. Це також, ну, факти, які не можна скидати з важелів. Вказують на те, що нам, ну, не так просто буде далі відновити свою військову потужність. Але, звісно, це зробимо. Єдине, що Ціна, яку ми платимо, вона дуже висока.
Ціна дуже величезна, пане Валерій, і справді це є політичне рішення, і от ви дуже вірно зауважили, що, напевно, моніторять також, ну, ми прекрасно розуміємо, що, припустимо, американське суспільство повністю підтримує Україну, але в певний момент, напевне, хоче Байден зробити якийсь крок, який таки дасть іскру, так, і от передача нам F-16 все підв'язується під вибори в Сполучених Штатах. Але, знову ж таки, ми платимо занадто високу ціну за інтереси інших країн, хоча це і зрозуміло, і нормально, коли країна переймається свої внутрішні проблеми.
Є ще один момент, дозвольте додам його, дійсно, його відкидати не можна, це і геополітичне протистояння США з Росією. Тому що Росія, відповідно, реагує на це все, вона намагається мобілізувати рештки свого військово-промислового комплексу і взагалі мобілізаційний ресурс. І я так думаю, ну, принаймні хочу вірити, що після цього реакція Заходу по відношенню до Росії в частині санкційної політики і інших буде більш жорсткою.
Пане Валерій, якщо от говорити про поїздку Макрона в Пекін на розмову з Сі Цзіньпінем, куди він взяв 50 потужних бізнесменів своєї країни. І от згодом тепер є заява президента Європейської ради, перепрошую, Шарля Мішеля, якого ототожнюють дуже візуально з нашим прем'єр-міністром. Він також підтвердив, що начебто прагнення президента Франції стратегічної автономії від Сполучених Штатів є нормальне, і все більше країн Європейського Союзу повинні шукати автономію. Скажіть, будь ласка, чи не є це небезпечні тенденції для Європи, для Європейського Союзу і загалом для України?
Викажу не традиційну думку, не є. Не є, тому що чому? Треба нам розуміти проблему, яка існує сьогодні в Європейському Союзі. Європейський Союз виявився не готовим до війни Росії проти України. Європейський Союз не надавав нам достатньої допомоги впродовж останнього року. Якби не США, реально, давайте скажемо чесно, не Сполучені Штати Америки з величезною своєю військовою допомогою, Європа б не справилася з цим.
Ну так.
Європа довго думала, Європа довго вироджувала, Європа довго вирішувала, Європа довго погоджувала, Європа довго вишукувала в той час, коли Росія активно наступала на наші території, нас вбивала і знищувала. Не тільки Сполучені Штати Америки не думали, вони знали, що треба робити. Постачали і озброєння, і надавали фінансову допомогу. От в мене риторичне запитання. Скільки нам грошей дав Європейський Союз в минулому році? Майже нуль. Міжнародний валютний фонд, роботу якого також постійно блокували європейські чиновники, лише в цьому році розродився на допомогу нам. А хто нам давав фінансову допомогу? Сполучені Штати Америки. І військову, фінансову. Загальна сума допомоги фінансової, матеріальної, військової в минулому році склала понад 100 мільярдів доларів. Ну це просто цифра Дуже велика. Це офіційні дані, озвучені владою Сполучених Штатів Америки. Я зараз говорю про всю допомогу, і військову, і фінансову. І державний бюджет без дотацій фінансових США ну просто б не витримав. А робота із Європейським Союзом тривала дуже-дуже довго. Я, звісно, що дуже обережно коментував би слова Макрона, тому що вони дуже сильно перегукуються із кремлівською риторикою.
Так.
Декілька полюсів, так далі, тому подібне, на чому спекулюють, але постійно Сполучені Штати Америки і Великобританія, яка вийшла з ЄС, апелювала до ЄС: давайте створюйте військовий союз, оборонний союз. Ще до початку широкомасштабного вторгнення це мовилося. Збільшуйте видатки на оборонну промисловість. Думайте про те, як ви будете захищатися від російської агресії. Постійно відмахували чиновники. Ні, це не треба, так далі, тому подібне. Хоча, до прикладу, та ж сама Німеччина, яка зараз стала лідером у допомозі серед країн Європейського Союзу України, вони ж мають величезні потужності виробничі для виробництва броньованої техніки, надсучасної, яка в деяких питаннях навіть краща, ніж американська. І вони можуть це нарощувати. Зараз Rheinmetall заявляє про те, що в них виробничі замовлення збільшилися в рази. Вони вітаються. І навіть Олаф Шольц після складного періоду минулорічного, <clears throat> коли він вів дискусію непросту зі США і з потенційними союзниками з допомогою Україні, зараз просто на висоті. Він каже, нам вдалося не звалитися з економікою, ми розуміємо необхідність під збільшення військової допомоги Україні. Вони запланували цілу програму, схвалена, так це є. І вони говорять про переобладнання, закупівлю зброї для власної армії. Тобто це все по-іншому формує порядок денний в Європейському Союзі. І те, що зараз чиновники почали говорити про те, що вони повинні бути автономними в питанні захисту своїх територій, захисту Європи, це нормально, це окей. Вони повинні розуміти, що по лінії східних кордонів Європейського Союзу має бути вибудований рубіж, який не дасть поширенню російського фашизму на території Західної Європи і на Україну в тому числі. І тут, якщо цей, наприклад, ця автономія дасть змогу гарантувати нам безпеку, ну, до прикладу, до того самого плану Єрмака Расмуссена, який розроблявся ще влітку минулого року, наприкінці літа, початок весни, і той план безпековий, про який постійно говорить влада, як нам можуть гарантувати, наприклад, після завершення війни безпеку інші країни, якщо ви нас не берете в НАТО, да? Бо зараз на порядку денному в липні в Вільнюсі буде питання саме нашого майбутнього членства. Про це говорять дуже-дуже багато. Але позиція там поки що неоднозначна, поки не завершиться війна і так далі. Я кажу, та не питання, створюйте військовий союз, наприклад, на чолі з Британією, про що говорив ще прем'єр-міністр Борис Джонсон у перші місяці візиту в широкомасштабне вторгнення минулого року весною, навесні, коли він приїжджав до нас, він Зеленським говорив про створення такого союзу. Створюємо такий союз військовий, коли країни Німеччини, Франції, Італії, Польщі і інші вступають відразу у бойові дії, якщо хтось посягне на територію України або іншої держави, Молдови, так далі, тому подібне. Все, я в цьому не бачу проблем. Якщо про цю автономію говориться, то так. Тим паче Макрон у своєму інтерв'ю, яке він давав Лесехос, ми маємо на увазі зараз і політику, фактично там однакові тези, він наголошує на тому, що є проблема у єдиних стандартах у Європі, що стосується НАТО. Це також єдине, бо оцей зоопарк зброї, який є зараз у Європейському Союзі, він також про це говорить, натякає, це ненормально. Більше того, він, до прикладу, засуджує співпрацю Польщі з Південною Кореєю. Він говорить, що це не дуже нормально, що ми платимо Південній Кореї за зброю, яку можемо виробляти самі. Тому в цій частині треба розділити Макрона. Є і позитивні заяви, і є те, що він там підігрує кремлівській пропаганді. Але що він сказав на брифінгу з Сі Цзіньпіном, зверніть на це увагу. Він наголосив, що не може бути безпеки, безпечного союзу, Європейського Союзу і Китаю, про що там, власне, йшла найбільша мова. Бо це ж, ну, візит був фактично, ви ж не випадково згадуєте зараз бізнесменів, він був інвестиційно-економічний візит, скажу так. Бо тут проблема, питання головне, як буде Китай співпрацювати з Європою. Макрон чітко сказав, не може бути ніякої співпраці, допоки є заморожені конфлікти чи гаряча війна в Європі. Україна, він про це говорив дуже чітко, має завершити війну перемогою, тоді можна буде говорити про якусь співпрацю. Єдиний момент, звісно, що мені хотілося почути більшої деталізації від Макрона, яким він бачить формат завершення війни. Бо зараз ця дискусія триває, там де, по якій лінії це має відбутися, так далі. Є вже пропозиції про те, що, мовляв, там Крим буде повертатися колись, там в дипломатичний спосіб, щоб тут не було спекуляцій, тому що, ну, хоча він обмовлюється, що Україна буде вирішувати, це його також пряма мова, як, коли і де, на якому кордоні завершувати війну. Але, звісно, дуже хотілося, щоб тут була більш чітка артикуляція. Тому треба максимально об'єктивно підходити до слова Макрона, зараз не закидати його камінням, хоча знаємо його, ну, дуже такі непривабливі для нас відносини попередні його із Путіним, коли Путін ще до нього приїздив до початку широкомасштабного вторгнення Франції з офіційним візитом, вони там проводили прес-конференції і таке інше. Але зараз Макрон, я вважаю, і керівництво Європи говорить правильні речі. <clears throat>
Пане Валерію, будемо сподіватися, що і надалі ситуація ставатиме ліпшою у цьому міжнародному плані реакції, так? Бо з кожним днем реакція Заходу є все гострішою, але все ще недостатньою, зважаючи на ті звірства, які робить Російська Федерація. Я дякую вам за цю розмову, дякую, що приєдналися до нашого ефіру. А нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа».